На території навчально-рятувальної бази управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області провели чемпіонат з пожежно-прикладного спорту. Участь у змаганнях взяли дев'ятнадцять команд із всіх районів Тернопільщини.
Ми бачимо перед собою найкращих спортсменів, найкращих бійців пожежної служби, рятувальної служби, служби надзвичайних ситуацій. Це люди, які кожного дня тримають виклик, їхня робота є благородна.
Змагання вогнеборців проходило у п'ять етапів: подолання стометрової смуги з перешкодами, підйом штурмовою та висувною драбинами у вікно четвертого поверху навчальної башти, пожежна естафета та бойове розгортання.
Не випадково ми проводимо саме в період, коли недавно, сімнадцятого квітня, ми відзначали державне свято День працівників пожежної охорони.
Найкращу ж спортивну підготовку продемонстрували працівники аварійно-рятувального загону спеціального призначення управління Де Ес Ен Ес України в області.